Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Російської Федерації Володимир Путін підтвердив обіцянку дозволити бандитам з приватної воєнної компанії «Вагнер», які організували нещодавно бунт проти керівництва Міністерства оборони Російської Федерації, піти до Білорусі. Путін у своєму зверненні знову говорив про те, що ті, хто організував цей виступ вагнерівців, повели себе як зрадники батьківщини і діяли в інтересах України та цивілізованого світу. Разом із цим він пообіцяв, що виконає свої обіцянки щодо допуску вагнерівців до Білорусі, де зараз, за повідомленнями з цієї країни, вже почали будувати табори для того, щоб там знаходилися найманці з компанії Євгена Пригожина. Звернення Путіна його прес-секретар Дмитро Пєсков назвав таким, що визначить майбутнє Російської Федерації. Однак у самому зверненні не знайшлося буквально нічого, що говорило б про якісь кардинальні зміни у політиці російського диктатора. Цікаво, що інформаційні агенції повідомляли також, що одночасно із Володимиром Путіним виступить і очільник Білорусі Олександр Лукашенко, який за офіційною інформацією проводив перемовини з Євгеном Пригожиним, а тепер буде приймати вагнерівців на білоруській землі. Однак з невідомих причин звернення Лукашенка було скасовано і лише повідомлено, що завтра той зустрінеться із журналістами. Із власним зверненням ще до звернення Путіна виступив і очільник Вагнера Євген Пригожин. Пригожин, як і слід було очікувати, підкреслював, що його виступ не мав на увазі зміну влади у Російській Федерації, що, втім, і так було зрозуміло. Адже очільник Вагнера не проявляв ніякої ворожості до президента Російської Федерації Володимира Путіна, а лише вимагав від очільника Росії замінити міністра оборони Сергія Шойгу і начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерія Герасимова. Однак Путін, як і слід було очікувати, виступив на боці Шойгу і Герасимова, а не на боці Пригожина. Також є досить очевидним той факт, що Пригожин намагався продемонструвати ефективність своєї банди тим, що вона пройшла без жодних перешкод майже до столиці Російської Федерації. І говорив, що якщо б вагнерівців пустили взяти Київ, то і в цій ситуації війна закінчилася б навіть не за три, а за один день. Однак це повна маячня з тієї причини, що російська армія і силові структури навіть і не думали реально боротися із вагнерівським виступом, бо глибоко байдужі до президента Російської Федерації Володимира Путіна та інших російських бандитів у Кремлі. А населення, як можна зрозуміти, вітає Пригожина, тому що всі його популістські, чесно кажучи, фашистські заяви відповідають настроям переважної більшості громадян Російської Федерації, які вважають Пригожина, що обіцяє їм боротися із олігархами і несправедливістю, своїм героєм. Можна вже зараз сказати, що Володимир Путін буквально створив ґрунт для перетворення клептократичної Росії на майбутню нацистську державу. І може бути, що Путін виявиться в результаті у російській історії не Адольфом Гітлером, а президентом Гінденбургом, який підготував ґрунт для появи Адольфа Гітлера. А справжній Гітлер готовий до Третьої світової війни і до обміну стратегічними ядерними ударами із Сполученими Штатами у російській історії ще попереду. В будь-якому разі є абсолютно очевидним, що якщо б вагнерівці б з'явилися на нашій землі у лютому, березні минулого року, їх зустріла б та сама українська армія, яка б знищувала б мерзотників аж до останнього. І, звичайно, б населення не вітало б кримінальників Пригожина та й самого мерзотника квітами і посмішками, як це відбувалося у захопленому Ростові. Як бачимо, навіть через шістнадцять місяців війни ані Пригожин, ані Путін, ані інші російські шовіністи не усвідомлюють різниці між неонацистською ментальністю більшості люмпенізованого населення Російської Федерації, звичайно, ментальності, за великим рахунком, створеної ще й підлою російською пропагандою, і демократичною, частково анархічною ментальністю українського народу, який не сприймає Путіних і Пригожиних, і їм доведеться це усвідомити. Небезпека в усіх цих процесах пов'язана, втім, з тим, що вагнерівці запускають на території Білорусі саме тоді, коли цій країні Путін вирішив передати на невідомий час запаси російської тактичної ядерної зброї, щоб вони знаходилися у спеціальних сховищах на території Республіки Білорусь. Ще нещодавно колишній президент Російської Федерації, заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв пояснював небезпеку пригожинського бунту саме тим, що запаси ядерної зброї в разі перемоги путчу Пригожина можуть опинитися вперше у історії людства у руках бандитів.
Медведєв підкреслював, що керівництво Російської Федерації цього ніколи не допустить. Ну, звичайно, сам Медведєв ані себе, ані Путіна бандитами не вважає, однак <laughs> можу погодитися у порівнянні з вагнерівцями, які скоїли тяжкі злочини і після цього виявилися у лавах російської армії. Медведєв і Путін можуть вважатися просто, ну, політиками-професіоналами, професійними вбивцями, а не аматорами, так би мовити. Але ось цікавий момент. Якщо у руках вагнерівців може опинитися ядерна зброя, яка розташована у сховищах на території Російської Федерації, це величезна загроза для людства, для усього людства. А якщо у руках вагнерівців опиниться ядерна зброя, яка знаходиться чи буде знаходитись у сховищах на території Республіки Білорусь, це вже не загроза, а просто свято демократії. А хто сказав, що вагнерівці на території Білорусі не можуть спробувати повторити свої дії і зробити якийсь терористичний акт для того, щоб Путін виконав їхні, всі їхні нові забаганки, якщо вже очевидно, що він готовий йти на поступки, коли вони виходять колонами на дороги його держави. Ну і, звичайно, заволодіння ядерною зброєю є непоганою такою провокацією, а може, цю провокацію зараз організовує сам Володимир Путін. І, можливо, він і вирішив таким чином використати вагнерівців, враховуючи всю ту складну ситуацію, яка створилася у результаті їхнього путчу. І, можливо, організація такої провокації з ядерною зброєю і була тією умовою, яка була запропонована Олександром Лукашенком Євгену Пригожину. Ну і тоді Дмитро Медведєв абсолютно правий. Вперше у історії уряд готовий віддати ядерну зброю в руки бандитів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам працювати з цими проектами. Користуйтеся також функцією спонсорства на самому YouTube. Перемоги і миру вам!